Тобі уже дещо відомо про тверді тіла з минулих уроків. Як виявляється, розрізняють кристалічні та аморфні тверді тіла. Кристалічні тіла – це тверді речовини, атоми або молекули яких здійснюють теплові коливання біля положення рівноваги, що утворюють так звані вузли кристалічних грат. Прикладом кристалів є графіт, кухонна сіль, цукор, алмаз, метали. Між молекулами кристалів існує значна сила взаємодії, тому кристали зберігають сталими не лише свій об'єм, а й форму. Правильна геометрична форма і є істотною зовнішньою ознакою будь-якого кристала. Існують різні види кристалічних грат, але головною їхньою особливістю є чітка періодичність розміщення атомів у просторі. Тому кажуть, що в кристалічних тілах існує дальній порядок у розташуванні атомів. Властивість кристала значною мірою визначається видом кристалічних грат. Пояснимо це на прикладі графіту та алмазу. Обидві речовини складаються з однакових атомів карбону. Проте кристалічні грати графіту мають шарувату структуру, тобто у кожному шарі атоми карбону розташовані у вершинах правильних шестикутників. Усередині шару взаємодія атомів доволі сильна, але самі шари слабо пов'язані один з одним. Саме тому кристал графіту легко розшаровується. Коли ми пишемо олівцем, на папері залишаються тонкі шари графіту. У кристалі алмазу атоми карбону розташовані не лише у вершинах, а й на гранях. До того ж, усі сусідні атоми мають міцні зв'язки зі своїми найближчими сусідами. Саме цими жорсткими зв'язками між атомами і зумовлена унікальна твердість алмазу. А які області застосування алмазу? Подумай! Кристалічні тіла ще поділяються на монокристали та полікристали. Тіла, що складаються з одного кристалу, називаються монокристалами. Тіла, що складаються з великої кількості зрощених монокристалів, називаються полікристалами. Найважливішою властивістю будь-якого кристалічного тіла є наявність певної температури плавлення, за якої воно перетворюється на рідину і не розм'якшується перед цим. Аморфні тіла – це тверді речовини, які не мають дальнього порядку розташування частинок, атомів, молекул, йонів і не утворюють кристалічних грат. Однак ближній порядок в таких речовинах існує.
В аморфних тілах, так само як і у твердих, атоми або молекули коливаються відносно положення рівноваги. Ці положення не мають чіткого розташування у просторі, хоча найближчі сусіди й зберігають деякий порядок у розташуванні, який називається ближнім порядком. Прикладами аморфних тіл є смола, скло, бурштин, парафін, пластик. Аморфні тіла мають певні особливості. На відміну від кристалів, аморфні тіла розбиваються на частини довільної форми. Наприклад, розглядаючи під мікроскопом товчене скло, ми не помітимо шматочків, що мають правильну геометричну форму. Ще однією характерною ознакою аморфних тіл є їхня текучість. З підвищенням температури аморфні тіла поступово розм'якшуються, перетворюються на в'язку рідину. У цьому виявляється їх істотна відмінність від кристалічних тіл. Аморфні тіла не мають певної температури плавлення. Ще однією особливістю аморфних тіл є їхня пластичність. На цьому на сьогодні все.